Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні разом з вами продовжуємо вивчати Scratch. Будемо повторювати скрипти команди олівець і будемо вивчати цикли. Отже, в мене вже відкрито Scratch. Додаю команди групи олівець. В лівому нижньому куті натискаю на плюсика, олівець додати, і з'являються наші команди групи олівець. Зазвичай, коли ми починаємо створювати алгоритм, в якому щось ми будемо малювати, ми на початку все очищуємо і спочатку піднімаємо олівець. Чому так трапляється? Тому що якщо ми будемо рухати якось нашого виконавця, олівець одразу буде щось малювати, якщо в кінці він був опущений. Тому спочатку, як в руці ми ніби уявляємо, що наш олівець ще поки ми думаємо в руці, і ми нічого ще не намалювали. Перед нами чистий аркуш. У ролі аркуша для нас є сцена. <clears throat> Зазвичай малювати ви дуже добре любите, ви шукаєте якісь програми, щось починаєте створювати, але логіку малювання важливіше навчитися розуміти, ніж створювати скрипт за аналогією. Будемо починати з простого, будемо малювати коло. Коло всім відомо, що воно таке є, да? Тобто, коли малюємо коло, нічого там складного не відбувається. Єдине, що зараз без заливки я його зроблю. Ну, типу, от на сцені я намалювала коло. Ми зараз будемо намагатися намалювати таке саме коло, можливо, трошечки іншого кольору, але буду його малювати тепер спрайт, а не те, що ми бачимо зараз на тлі. Отже, у ролі виконавця ви оберете свого, мені достатньо кота. Щоб намалювати коло, що має відбуватися? Якщо послідкувати, то коли наш виконавець рухається по колу, це зараз я його курсором просто рухаю, то щоразу він повертає. Він робить маленькі-маленькі кроки і робить оберт. Ну, значить, це ми і будемо робити. Дивіться. Рух. Переміститися. Повернути. Оскільки я сказала про те, що він робить маленькі кроки, беру прямо один крок і одразу маленький-маленький поворот на маленький-маленький градус. А, спробуємо це зробити, додаючи команду групи олівець. Коли я вже подумала, можна запросто натискати опустити олівець. Попередньо ще надам значення олівцю, ну, наприклад, яке-небудь яскравеньке. Отаке є. І ще товщину йому задам. Надати розмір, колір, змінити колір.
Так, у мене маленькі літери, далекий екран, якщо чесно, нічого не бачу. Зараз змінити розмір олівця. Ні, то не то. Задати розмір олівця, от, знайшла. Є. Ну, давайте хоча б п'ять візьмемо розмір олівця. Вже можна спробувати, як малює наш кіт. Звісно, ми майже нічого не намалювали, тому те, що у нас зараз відбулося, для нас не показово. Давайте просто спробуємо зробити повтор. Дублювати, дублювати. У нас все очиститься, тому що на початку наша програма очищує все. Коли ми запускаємо, і відповідно щось у нас починає з'являтися, такі маленькі крапочки. Якщо ви не знаєте і погуглите, то я вам просто так підкажу, що відповідно в куті триста шістдесят градусів. До чого я це зроблю? Коли, о, говорю, коли ми обрали поворот на один градус і крок один, а в куті триста шістдесят все це зайве, те, що є повторено, можна прибрати і додати сюди команду повторити і повторити триста шістдесят разів. Давайте спробуємо виконати цю задачу. От і почало з'являтися у нас коло. Дивіться, таке гарненьке, таке, яке ми обрали. Мені не подобається, що воно з'являється всередині, хочу, щоб воно з'являлося десь тут, значить я початкове місце для а, нашого кота задаю X, Y поставила сюди, бачу, да? Беру команду рух і беру перемістити на початок, перемістити. Ще беру повернути в напрямку дев'яносто, тому що початкова позиція кота, хочу, щоб вона була саме такою. Ну, немає значення, куди я тут переміщу, давайте подивимося, як це буде виглядати. З тла буду обирати, убирати, прибирати те, що ми вже намалювали, тому що у нас вже малює кіт, він вже навчився малювати коло. Повертаємося до кота, давайте, наприклад, змінимо кількість кроків, змінимо позицію кота дев'ятнадцять сто тридцять дев'ять. Я навмання обираю сто тридцять дев'ять і запущу на виконання нашу програму. Можна навіть змінити три кроки.
І подивитися, що буде у нас виникати. Трошечки не влізає, коли у нас три кроки. Зараз спробуємо це виправити. Відповідно, ми візьмемо ікс нуль, а y зупинимо. Один момент треба зупинити. Щоб... Ну, ладно тобі, зупиняйся вже. Давайте сто вісімдесят спробуємо. <clears throat> Вгадала. Можна навіть трошечки нижче. сто сімдесят п'ять. Щоб відцентрувати максимально. Я це роблю. Навіть сто сімдесят, чи що? Давайте так. Так, і сто сімдесят краще. О, сто сімдесят ідеально. Таке гарне велике коло у нас вийшло. Можна розмір олівця змінити, а можна зробити не так. Можна додати ще команду після кожного кроку, коли колір олівця, наприклад, буде змінюватися, змінити колір олівця на, ну, нехай буде на, на, на п'ять. О. І запустити. Отаке гарне коло у нас виникає, а розмір олівця я хотіла змінити і про це забула. На прикладі цієї вправи ви добряче вже зрозуміли, як малюється коло. Ваше домашнє завдання буде повторити за мною, обрати свого виконавця, але допрацювати програму так, щоб вона робила наступне. Отже, я показую, що саме має робити програма. Запускаю на виконання. Малюється у нас велике коло. Я хочу, щоб ви всі запам'ятали все ж таки, як створюється коло. Scratch. Всередині малюється менше коло, меншого діаметру, але товщою лінією. Кольори кіл можете обирати самостійно, не обов'язково робити так, як у мене. І всередині малюється третє коло, відповідно, ще товщим розміром олівця. Допрацюйте ту програму, щоб виникло таке коло. Зробіть Скрін екрану, там, де видно і коло, і, відповідно, сам скрипт, який замовляє роботу цієї програми. Якщо надішлете виключно коло, то роботу не буду вважати сто відсотків зробленою, тому що не побачу скрипт, сам алгоритм для створення цього кола. На цьому сьогодні все. Чекатиму на ваші роботи в Google класі. Бувайте!